Коротше, так, він зараз у мене підключений, підконектився. От я виймаю адаптер. Все, він втратив коннект. Вставив адаптер, все, він підконектився. А, так, тестер його бачить. Стіки працюють, тригери працюють, в тригерів є часткове спрацювання. R B, L B працює. Я не поняв, що це було. Кнопки у нас працюють, хрестовина у нас працює, менюшки у нас працюють, стіки у нас спрацьовують. По циркуляріті аналоги тест проходять. Тобто всюди є повний круг. Немає такого, щоб десь аналог не дотягував і був пропуск. Але я дещо помітив. Я не помічав цього раніше, коли грав Immortal. Ну, це в основному слешер. Але там є лук, там можна стріляти, я стріляв, і я не помітив цього всього. По вертикалі і по горизонталі є мертва зона цих аналогів. Ось тут на старті вона, як і всіх геймпад, геймпадів, вона є. Вона практично така сама, як і на будь-якому іншому геймпаді. З, з цим проблем немає. Але проблема ось, ось тут. І стік видно, я його рухаю. А показник, не показник, а точка не рухається. Тому що рівно по вертикалі, по горизонталі і по рівно по вертикалі а, аналог не спрацьовує. Така, коротше, шляпка. Я запустив зараз шутер. Так, це нормально. Ця гра не дружить з геймпадами. Треба його перезагрузити, той геймпад. Все, вже дружить.
Я побігав в шутер, постріляв. Я можу сказати, це можливо. Але без сильної доводки приціла це складно. Типу, на цих геймпадах я навчився стріляти, ну, взагалі, без проблем. Я там хедшоти навіть трохи роздаю. А на цьому це складніше. І якщо е, грати якісь шутери, типу там пабга, ну ні, ні, ну не треба, просто не треба, нерви собі не псуй. А якщо якісь, типу джі ті ей п'ять, там де дуже сильна доводка приціла, ну, точніше кажучи, гра замість тебе прицілюється, коли ти на геймпаді граєш. Ти просто нажав кнопочку, таку підвів, і в тебе приціл просто з одного челіка на іншого перескочив. Ти не цілишся там, грубо кажучи. От в джі ті ей п'ять взагалі проблем не буде. В інших іграх з доводкою приціла, в якихось шутерах, е- теж проблем не буде. Тут, до речі, в цій грі трошечки є малесенька доводка приціла, малюсенька, вона практично непомітна, але вона є. Ну, грати можна, але... Ну, от зараз видно було, ну мені важко було влучити. На цьому своєму геймпаді, на якому я зараз граю, я би влучив без проблем. На близькій дистанції та без проблем. Тут стік треба сильно водити, тому він спрацьовує нормально. А на великих дистанціях, де треба його чуть-чуть підсунути, то він не спрацьовує. Тому ось такі нюансики. Якщо грати шутери, складне питання, чи потрібен цей геймпад, чи не потрібен. Якщо грати слешери, типу там God of War, Nier Automata, Dark Souls, то ну, без проблем, геймпад буде працювати там добре. Якщо грати якісь платформери, типу як там Ori, чи якісь горори, то проблем теж не буде. Можна купляти, можна грати, буде нормально. Якщо грати якісь шутери, <laughs> в яких треба стріляти на близьких дистанціях, ну, проблем теж не буде. Але в цілому... Ну, я можу сказати тільки те, що стріляти тут важче, ніж на нормальному геймпаді. Ну, на, на нормальному це на якісному. Цей геймпад, ну, такої мертвої зони по лініям. Ну, і трохи тільки що чути було, що вібрація, що геймпад дребіжить, але це я можу сказати, що абсолютно більшість геймпадів дребіжить, навіть в мене оцей Xbox від першого, від Xbox One, він теж дребіжить від вібрацій. Абсолютно більшість геймпадів мене дребіжали. Тому я навчився вібрацію відключати. Кнопки бовтаються об корпус. Все, сказати більш нічого.